Друзі, всім привіт! Тільки подивіться, якого красеня ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Це у нас B M W X один, дві тисячі сімнадцятий рік, і не звичайний ікс один, а в М-пакеті, заводському М-пакеті. Як зовнішньому, так і внутрішньому. Машинка в дуже класному нарядному кольорі, такий мокрий асфальт, не пам'ятаю, як він саме називається в B M W, але є, так як B M W, як ви знаєте, не так часто зустрічаються в нас на, на нашому каналі, але замовлення було, от ми і пригнали з такими от дуже класними ззаді сплітерами, додатково такі накладочки, задня частина затягнута у брони, чорну бронеплівку, чорний вихлоп, саме <laughs> чорний не від того, що димить, а просто сам по собі він чорний. Далі захисні плівочки тут, ікс один, машинка пригнана з Америки з мінімальними пошкодженнями, на ось таких також емочних дисках. Верхня частина ось так, на панорамі, на чорній криші. Сплітер дійсно виглядає дуже класно. По кольору машинка, ну взагалі по кузову дуже така нарядна. На повному приводі xDrive двадцять вісім i з ось такими також емочними оригінальними накладками на дзеркалі заднього вигляду. Щось так. Зроблений скрізь антихром, як бачите, Shadow Line, чи як воно там правильно називається. Скрізь навіть ці всі затягнуті елементи в чорне. Задня частина автомобіля затонована. Тут також шильдики М присутні. На дисках так само, машина вже на зимовій гумі, диски, колодки нові. Машина в загальному обслужена. Купували її тут у нас рік назад, вона пригнана з Америки. Їздила жіночка, чоловік обслуговував, і от з останнього, що тут зроблено, тут обслужена вона майже на дев'ятсот доларів, тобто абсолютно машина без жодного фінансового вкладення. Навіть масло і фільтра, коли ми забирали, підходив термін, вони вже були куплені, попередній власник їх замінив. Абсолютно масло і всі абсолютно фільтри. Фото, відео у нас навіть є. І, в принципі, заливав також тільки якісну оливу. Ноздрі також М, капот, шильдики, бампер передній М, ну, в загальному М. Фари тільки звичайні галогени, але наш уже теперішній власник домовився і буде робити собі білед модуля, встановлювати, вже записався. Також ці накладочки не просто чорні, а класні такі в колір кузова йдуть скрізь. Та і так, він кодік, кому цікаво. Один, так як це Америка, у нас один ключик з ось таким брелочком оригінальним, також емочним, стрічечкою, все як положено. Тут також М-ключ, все по заводу. Тут дзеркальце також ось таке. сімнадцятий рік, як я вже сказав, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу машинки, машинка має, тільки вдумайтесь. Стан максимально класна ціна, також має безключовий доступ машинка.
По салону. Салон не менш класний в даному автомобілі. Карти, поїхали. Контурна підсвітка зверху, контурна підсвітка знизу, червоненька, карбон. Прям дійсно карбон заводський. Тут також карбон. Виглядає нереально класно. Шкіра, комбіновані карти, чотири склопідйомники, електроскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, електровідкриття багажника, карти, стан бездоганний. На порогах шильдики М. Далі тадам, кермо, сидіння. Сидіння максимальні з боковими підтримками, з виїзд-, з виїжджаючою цією штучкою, з пам'яттю сидінь, з регу-, з всі-, всіма можливими регулюваннями, з ось таким крутезним кермом. Кермо перешивалось у нас. За перешивку керма людина рік назад віддала три тисячі гривень. Зроблено воно дійсно з якісної шкіри, можете подивитись навіть ось тут, ну, тобто вона товста, він дуже класно сидить воно в руці. Ось такі яскраві, яскраво виражені такі ізгиби, стрічечка також М, руль сам по собі М, підрульові лепісточки, все, то вже покажу далі. Оригінальні килимочки xDrive B M W. В принципі, що, проєми чистенькі, гарненькі. Сідаємо скрізь по салону, також у нас карбончик, двері закриваються з таким характерним звуком, як для B M W. Тут скрізь також підсвіточка. Виглядає все нереально класно. Кермо просто, я, мені прям зайшло максимально. Я проїхав на даному автомобілі тисячу кілометрів. Триматися за нього дуже зручно, воно в, так, ну, в руці сидить. Це не звичайний цей замінник за вісімсот-дев'ятсот гривень, а дійсно якісно зроблено кермо. Запуск з кнопочки. Кнопочка у нас також червоненька. Музичка, помилок ніяких на приборній панелі немає. Машина їде класно, і давайте відразу скажу, що мені <laughs> найбільше в ній сподобалось. Не знаю, як буде зараз. Але коли я їхав, у мене, ну зараз на даний момент сім і дев'ять. Я закрив тисячу кілометрів, стабільно йшов в середньому сто двадцять кілометрів на годину на круїзі по трасі, заїжджав у міста, у мене вийшов розхід сім літрів. двісті п'ятдесят сил, два літра бензин, повний привід, постійний повний привід до сорока кілометрів на годину. Ви тільки вдумайте, сім літрів. Технології не стоять на місці, але їде вона. Ух, є в мене відео. Вмикаєш вибір, вибираєш вибір режиму руху спорт, коробочку в спорт і просто вжарюєш на всі бабки, я б сказав. Так, ручечка у нас також перешита разом з кермом. Все вкупі виглядає дуже класно. Такі яскраво виражені ліпістки перемикання передач. Ще, що мені сподобалось, в спорт режимі і в коробці спорт вона робить такі приємні м- звуки при перемиканні передач. От воно прям, прям так от дуже класно. Це, я не знаю, як це пояснити словами, але коли ти сидиш і відчуваєш ці перемикання і чуєш цей звук, це просто клас.
А, я так розумію, у нас тут максимальна акустика, колонки знизу, колонки вон маленькі, колонка ось, сабвуфер під сидінням водія, круїз-контроль, мультикермо, коробочка. По коробці абсолютно ніяких нарікань нема, камера заднього вигляду присутня, камера дуже яскраво показує і гарної якості. Коли вмикаємо задню передачу, у нас праве дзеркало опускається і показує під бордюр заїзд. Ну, в принципі, всі ці ніштячки, також є у нас електроручничок, тут все так, два підстаканничка. Так, все грубо зроблено по БМВшному, але виглядає в загальному все дуже класно. Двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, куча вон якихось кнопочок, чорна стеля, як я вже казав, панорамка, шторка працює, до речі, вона не працювала, передній власник її зробив. Панорама відкривається, виїжджає, заїжджає, не працювала саме шторка. Все, все зробили. Чорна стеля, музика грає дійсно класно, чорні вставочки, оригінальний М, сімнадцятий рік. Біжимо далі. О, ага, так, тут передній власник виставив, щоб дитина, як сказав, не вибігала, щоб відкривалась тільки одна дверка. Треба змінити. Так, тут також карбончик, також підсвіточка. Виглядає все, ще раз наголошую, дуже класно. Ці мені прям воно так грубо все зроблено, але дуже класно. Заднє сидіння стан бездоганний. Тут виїжджає, підстаканнички відкриваються, все продумано до дрібниць. А складаються сидіння, тут також такі самі оригінальні килимочки. Клімат для задніх пасажирів. Ось так виглядає машинка. Ну кайф, просто лялечка. ікс один, те, що люди, людина хотіла. До речі, наш замовник пересів на цей автомобіль з Edge три п'ять. І він просто другий день не може нарадуватися. Перше розходом, по-друге, як він не їде. Він просто хотів меншенький автомобіль. Електроляда, камера заднього вигляду, лед підсвітка, багажне відділення досить великого розміру, все класно. Тут ще в нас є подвійна підлога. Також все супер, ніжки всі є, стеля, стан добрий. Тут також нічого не зашкрябано, все працює. Ну просто лялечка. Не буду сильно показувати. Скрізь накладочки на пороги, на все. Є також електрорегулювання правого сидіння. Показую ще під капоточку. Будемо завершувати наш такий коротенький відеогляд. Два рази, так як це B M W. Я, до речі, цього не знав, але виявляється, виявляється це так. От з таким характерним приємним звуком закриваються двері. Підкапоточка. Нічого не намивалося. Знизу все ідеально сухо, повний привід сухо. Підкапотка максимально живенька, всі кліпсочки, все на своїх місцях. Двигунчик просто шепче. Та і так, тому зараз будемо підводити підсумки, який автомобільчик ми знайшли і пригнали для нашого замовника.
Гума у нас вже зимова, як я сказав, Goodyear, сімнадцять. Класна гумка, в класному стані. І ось такий класний автомобільчик. Нагадую, даний автомобіль ми пригнали для нашого замовника. Це B M W X один, сімнадцятий рік, два літра бензин, твін турбо, двісті п'ятдесят сил, повний привід з Америки, пробіг дев'яносто тисяч кілометрів. Машинка лялечка. М, Ціна також суперова максимально, дуже гарно поторгувалися, забрали, пригнали, проїхали тисячі кілометрів, машинка показує себе добре. І от по ходовій просто стан нової машини. Ходова, коробка, двигун, стан просто ідеальніший. Тому, друзі, якщо цікаво, звертайтесь, знайдемо і вам автомобіль вашої мрії. Нагадую, з вами був MyNextCar Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей. Па-па. B M W.